Якщо ви просите якусь людину про допомогу, то ви явно це робите в слушний час. Ви враховуєте зайнятість тої людини і чи взагалі вона вільна зараз, щоб вам допомогти, чи ні. Мало того, вам ще можуть відмовити. Так само і з чоловіками. Є п'ять секретів, як просити чоловіка, щоб він вас почув. Найперше, що треба зрозуміти, це те, що чоловік однозадачний. Тобто на одну одиницю часу може сфокусуватись тільки на чомусь одному. І от уявіть, він приходить додому, а ви йому з порогу прибий полицю. І так може повторюватись із дня у день. Тому щоб припинити це одразу, виберіть слушний час і озвучте своє прохання. Не потрібно його просити, коли не закриті його базові потреби. Ну, наприклад, він голодний або втомлений, результат буде нульовий. Полиця так і лежатиме в коробці, а от скандал може початись не дитячий. Або коли він засмучений, прийшов з проводів улюбленої бабусі, а ви йому опа, прибий полицю. Або коли він зосереджено грає в комп'ютерну гру, а ви його вже сорок вісім разів попросили прибити ту полицю. Але він дійсно вас не чує. Ні, він не знущається. Він зосереджений на іншій справі. Деякі скажуть, та я вже сама піду приб'ю ту полицю, чим оце його просити. І це буде ваша фатальна помилка. Бо в вашій голові вам здається, що ви йому своїм прикладом покажете, як це легко було зробити. А чоловік розцінить це так. О, проблема вирішена, наступного разу так і зроблю, сидітиму і все вирішить хтось за мене. І будете ви прибивати ці полички завжди самі. А про наступні чотири секрети і про купу інших тонкостей спілкування з чоловіками я буду розповідати на вебінарі все, що потрібно знати про чоловіків. І щоб отримати детальну інформацію про нього, перейдіть за посиланням в описі до цього відео.